З вісімнадцятого вересня протягом трьох тижнів в Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького експонується виставка майстрині з художнього розпису Людмили Гацури «Вересневе літо». За допомогою петриківського розпису авторка відкриває глядачеві великий барвистий світ з його символами, звичаями і традиціями рідної країни. А дев'ятого жовтня за ініціативи культурно-мистецької асоціації «Арт-Спокуса» пані Людмила провела для читачок бібліотеки майстер-клас з техніки петриківського розпису.
У нас на Миколаївщині є декілька родин, які з покоління в покоління передають ці навички, ці традиції, мистецтва саме петриківського розпису. Петриківка має багато знаків, символів, які можна прочитати. Це і пишна квітка, символ пишності природи, символ відродження, це різноманітні плоди, пуп'янки, бутони, це обов'язкове дерево життя, символ роду, продовження роду. Ми обрали сьогодні символ птаха.
Жінки створювали мальовку із зображенням провісників гарних новин, а майстриня підказувала і коригувала їх починання.
Це спочатку кажеться ж дуже складно, але якщо людина хоче і настроїться, то можна зробити мальовочок свій, свій особистий, кожна людина. Тому сьогодні ми з відвідувачами спробуємо зробити кожен свій мальовочок. Тут ми з дівчатами сьогодні пробували пальчиковий розпис, ці калини написані пальчиком. Тобто кожне нажаття більше, вона більше, менше, вона менше. То їм теж сподобались. Пензлики підходящі, бачите, два кольори, розтяжка кольору, це теж дуже притаманно петриківки. Також пензликом, обратною стороною пензлика ми робимо ці всі точечки, які дуже прикрашають. Тому можна кількома інструментами зробити таку чудову картину.
Петриківкою наші пращури здавна розписували скрині й хати. У той час вона була поширена всюди, де будівлі обмазували глиною і білили. Особливо нею користувалися на Хмельниччині, Вінниччині, Одеській та Дніпропетровській областях. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.